Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені у Христі сестри і браття, молільники живої трансляції з нашого храму, усіх вас вітаю. Слава Ісусу Христу! Я нещодавно вінчав одну молоду пару, вони всі з Львівщини, такі наші справжні греко-католики, парафіяни. І вже в кінці вінчання, думаю, гарно щось молодятам побажаю. І кажу їм, бажаю вам щастя, здоров'я, ну класично. Хочу, щоб Господь благословив ваше життя, щоб ви прожили до глибокої старості один з одним, не втратили на цій дорозі терпіння і страждання життя один одного. І так гарно кажу, що любов – це є праця, постійна праця. І кажу, і кажу, і тут мене перебиває їхня мама і каже: «Отче, ви забули найголовніше, побажайте їм грошей побільше». І я кажу, і грошей вам побільше, дорогі молодята. І нарешті це було найкраще побажання, яке могло бути. Дай Боже, щоб вони були щасливі, були в достатку і прожили довге і щасливе життя. Тому ми розуміємо, що гроші, кошти – це надзвичайно є важлива одиниця обміну в нашому житті, нашого часу. Цілий день обмінюємо на що? На кошти, на гроші. Також ми обмінюємо не тільки час, ми обмінюємо дари і таланти, які Бог нам дарував безкоштовно. Людина народжується на цей світ, приходить на цю землю вже обдарована, навіть якби й не вчилася, все рівно вона би шукала щось до праці і не померла без голоду. Тобто Бог всеціло обдаровує людину всіма потрібними ласками. Господь немов би насаджує в житті людини таку унікальну лозу виноградну. І ця виноградна лоза зростає разом з цією людиною. І виноградна лоза родить, родить так, що практично вистачає всім нам всього.
Є, коли лоза не родить, коли цвіте, і ми тоді кажемо: Боже, дай грошей, бо нема. Є, коли лоза і ті грона, ті дари, які от-от стануть коштами, багатством, потребують сонця, дозрівання, догляду. Тому ми зранку до вечора закочуємо рукави і працюємо. І хлопці, і дівчата, всі ми працюємо. Для того, щоб ця лоза родила, їй потрібно доглядати. І це і є ті дари Божі, які ви використовуєте, які ви маєте, і завдяки яким ви живете. І та лоза родить постійно, безкоштовно, її тільки треба доглядати, як і кожну лозу. Сьогодні ми роздумуємо про дві дійсності нашого з вами життя – багатство і бідність. В особі багатства євангелист Лука нам представляє чоловіка, який одягався в кармазин та вісон. Це тільки царі одягалися в той час в такі дорогі полотна, виткані з шовку і золота, прикрашені дорогоцінним камінням. Кожний день він одягався в кармазин та вісон. Лоза родила дуже добре в того чоловіка. І що дуже дивно, що в особі багатства цього чоловіка ми не знаємо його ім'я. Ви зауважили, що ми не знаємо, хто такий цей багатий чоловік. Бідність представлена в особі Лазаря. Ім'я ми знаємо. Це бідний чоловік, який лежав при в'їзді до маєтку цього багатого чоловіка, лежав весь в струпах, немитий, голодний, хворий. Приходили собаки і вилизували його рани. І як каже євангелист Лука, він одного тільки бажав в житті, щоб ті крихти, які падали зі столу цього багатого чоловіка, впали до нього. Він хотів задовольнити одну єдину свою потребу – їсти, щоб жити. Але і цього не було у нього. Далі ми бачимо наступний дуже важливий момент. Тобто перше, імени ми не знаємо, ім'я ми знаємо.
Наступне – смерть прийшла. Смерть приходить і до багатих, і до бідних, і до праведних, і до грішних, і до царів, і до простих слуг, до всіх. Добре, що є смерть, як сказав Іван Золотоустий, похвала тобі, о смерте. Прийшла смерть. Каже євангелист Лука так: поховали цього чоловіка. Поховали. І все. Пару слів. Далі ми не знаємо в цьому рядку, що далі. Поховали як? Поховали розкішно, заможньо. Напевно, була гарна, шикарна труна така, що не швидко розпадається в землі. Можливо, гарно була застелена кармазином та вісоном, оббита камінням, а поминки, які були. Ну, поминки – це окрема тема. Там бенкетували з місяць, бенкетували, бо сумували за багачем. І все. І цей гріб був опущений, і накрито було землею, як і накриваються всі гроби. Про Лазаря. Ми знаємо, що він також помер, і душу його, про тіло не йдеться, душу його ангели понесли на лоно Авраама, прабатька цього народу. Понесли на лоно, і він там втішався славою Божою. І далі ми знаємо, що відбувається вже там. Як ми кажемо, в тому світі. Той страждає в аді, мучиться. І цікаво дуже, що саме там, сестри і браття, він усвідомлює, аж там він усвідомлює, що його життя було суцільним марнотратством. Мав лозу, лоза родила, зауважте, запам'ятайте цю думку, як він її тратив. А той нічого не мав, взагалі нічого не мав. Помер і пішов до Царства Божого, і там має все. Все має. В мене і в вас виникає логічне питання. Ну невже багатство – це є зло? Хто з нас зараз скаже, я не хочу бути багатий? Підніміть руку, швиденько. Я не піднімаю. <laughs> Ми всі хочемо. Ти не хочеш бути багатий. Айфон хочеш, щоб тато купив? Зайдеш до захристії до мене. Поспілкуємося. В чому тут є справа, сестри і браття? Є дуже важлива річ. Багатство належить і Богові, але належить і дияволу. Пам'ятаєте спокуси Ісуса Христа в пустині? Там дуже цікавий діалог Ісуса Христа з самим Люцифером. Дам тобі що? Ісус зголоднів. Дам тобі хліба, але вклонися мені. Дуже важливо, вклонися мені. Дам тобі славу, вклонися мені. Дам тобі багатства, бо вони мої, каже диявол. Але вклонися мені. Цікаво, скажіть, чи ви про це думали? Ісус Христос всі ті спокуси відкинув. Одному Богові будеш кланятися і йому будеш служити. Не одним хлібом живе людина на землі. І диявол відступив. Тобто, і диявол багатий, і Бог дуже багатий. Але тепер ми це все багатство зведемо в одну велику скриню, щоб зрозуміти важливу істину ще одну. Яке ж це багатство диявола, а яке це багатство Боже? Як так зробити, щоб бути багатим, мати айфон, про який ти захочеш скоро, і не попасти в пекло, у вічні муки? І тут Ісус Христос нам пригадує, мої дорогі, про серце. Де твоє серце, там твій і скарб. І як нам розрізнити в тій скрині, скажімо так, багатство Боже і багатство диявола? Бог завжди дає і нічого не хоче взамін. Запам'ятайте, бо Він любить. Диявол то саме може дати швидше в 10 разів, ніж Бог. Ми у Ісуса Христа будемо просити гарної зарплати довше, і машини, і айфона вже нема. Пішов за Христію.
Я переконав. <laughs> А в диявола ми будемо просити швидко. Він скаже, без проблем. Піди вкради. Піди забери. Обмани. Візьми хабар. І він так переконає людину, серце якої є невільне, що в неї не буде різниці. Я знаю, про що говорю. Бо інколи підеш, щоб включити в храмі газ, то треба дати. І немає жодного імунітету в таких людей. Це диявол. Він уже їм запропонував контракт здери з них побільше з тих васильян. Але диявол своє забере. Прийде такий момент, він дуже швидко настане, що все почне сипатися, і здоров'я, і робота, і особисте життя, і він скаже: кради, кради, обманюй, пий, їж, вживай наркотики, блуди, побільше, давай, давай. І такий буде апетит, що людина не може спинитися. Не може. Годі спинитися. Будують великі мури, ставлять на кожному стовпі по камері, заводять злих собак, страшних собак злих заводять. Для чого, сестри і браття? Для того, щоб багатство диявола зберегти. Всі хочуть вкрасти, а в Божі дари ніхто не краде. Їх неможливо вкрасти. Сестри і браття, а тепер відкриємо секрет. Тут є написано в кінці цього святого Писання, що ж таке зло зробив Лазар, що він пішов до Царства Божого? Бо і багатий, багатий може бути в Царстві Божому, і бідний може бути в пеклі. Бідний також може бути в пеклі. А я навіть скажу вам швидше, ніж багатий. І все залежить від серця. Де твоє серце, там твій скарб. От, наприклад, Мерседес привозить під наш храм бідних.
Вони там сідають, або жінка, або чоловік, і вони просять в людей, які сюди приходять, кошти. Вони діти війни, переселенці, ще хтось, але їх привозить Мерседес. Я кажу, що це за Мерседес до тої пані? Не твоє діло. Це бідна людина. Бідна серцем. Серцем. Бо єдине багатство і щастя – це те, що кинуть їй там люди. Чи вона є бідна? Я думаю, ні. В нашому розумінні. Чи цей багач, який працює зранку до вечора над цією лозою, про яку я вам згадував, яку ви маєте всі, працює, не спить, не їсть, а ще та лоза родить, так він і щось зробить, дасть, ділиться врожаєм. Ця лоза настільки родить, що він і мамі поможе, батькові, братові, сестрі, дасть на військо, храм свій підтримає, скаже там, щось той отець заливає, якийсь бетон треба дати. Чи він збідніє? Ніколи. Ніколи. Чи він тратить Царство Боже? Ніколи. І тут є річ в милосерді. Блаженні милосердні, бо вони милосердя Божого доступлять, тобто отримують. І різниця є в чому, сестри і браття, що той жив, використовував усе, що дав Бог, і нічого не лишив для душі. Якби хоч раз дав стакан води Лазарю, напевно би пішов до Царства Божого. А він навіть цього не зробив, бо друзі, гості, п'янки, застолья, треба хвалитися, треба... Знаєте, хто є, напевно. Коли є гроші, є багато друзів. Милосердя не було жодного. І Бог тяжко покарав за безкоштовне використання лози на цій землі. А той, якось так сталося, може, був хворий. Є такі люди, які дійсно хворі і не мають що їсти. Ви знаєте, їх видно.
І він був таким, яким він є, але не проклинав. Ми не бачимо, що він проклинав, нарікав, щоб там в тебе все отам згоріло, як то ми часто кажемо, або погнило, або вкрали. А тепер одна пані мені розказувала, що вона забулася і казала, щоб ракета впала тобі на то кафе, де мій чоловік п'є. <laughs> Це новинка така тепер, нове прокляття. Так що кафе, готуйтеся. І суть, сестри і браття, блаженні милосердні. Хто є милосердний ось так, у випадку, як я розказав про таке багатство, той ловить Бога міцно за руку. І Бог не відпустить ні тут, ні там. Хто є багатий, має кошти, але використовує це на гріх, одягається в кармазин і вісон, не знає, яку ту курточку вдягнути, а війна, то треба цілий фуру треба, ту, таку, як нова пошта їздить, щоб вивезти ці курточки. Де та рука Божа? Нема тої руки Божої. І тоді в Царстві Божому буде отака ситуація. Тільки в тому випадку. Тому сьогодні, коли підсумовуючи ці всі думки, які я вам приготував, маємо бути милосердними, але милосердними з розумом. Не отак. Бо можна дати людині, яка є одержима алкоголем, та відчепися, бо Ісус сказав, що треба дати, відчепися, він пішов, напився і вмер. Так не можна робити добро. З розумом, щоб допомогти людині бідній стати на ноги. Роботу, якесь житло, їжу, одяг, пиття. Бо все, що ви зробили одному з найменших, ви мені зробили. І все, що ви не зробили одному з моїх найменших, ви мені не зробили. Слава Ісусу Христу!